26-річний мешканець Київщини організував схему для чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації. Він пропонував фіктивне працевлаштування на підприємства критичної інфраструктури, що дозволяло отримати відстрочку від служби. Вартість такої послуги – 9 тисяч доларів. За ці гроші обіцяв оформити бронювання через вплив на посадовців підприємства. Але на цьому бізнес не закінчувався. Ще за 5,5 тисяч доларів він знімав чоловіків із розшуку ТЦК, допомагав з документами, імітуючи законні шляхи ухилення. Йому вже повідомили про підозру за фактом пособництва в отриманні неправомірної вигоди службовою особою. Загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. 26-річний мешканець Київщини організував схему для чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації. Він пропонував фіктивне працевлаштування на підприємства критичної інфраструктури, що дозволяло отримати відстрочку від служби. Вартість такої послуги – 9 тисяч доларів. За ці гроші обіцяв оформити бронювання через вплив на посадовців підприємства. Але на цьому бізнес не закінчувався. Ще за 5,5 тисяч доларів він знімав чоловіків із розшуку ТЦК, допомагав з документами, імітуючи законні шляхи ухилення. Йому вже повідомили про підозру за фактом пособництва в отриманні неправомірної вигоди службовою особою. Загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.